В одного чоловіка був кіт, такий старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв його та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: ти хто такий? А він і каже: я пан Котовасій. Лисичка й каже йому: будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він подумав трохи і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та й так уже йому годить. Зловить де курочку, то сама не їсть, а йому несе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду до тебе в гості. А вона йому: є у мене тепер пан Котовасій, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Котовасія вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити того пана Котовасія. Та й кажуть: а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже: а я піду по буряки й картоплю. Ведмідь: а я меду принесу на закуску. Заєць: а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Котовасія. Ведмідь каже: тільки не я. Він мене дожене, як доведеться тікати. Кабан теж каже: а я дуже повільно бігаю, і він наздожене мене і з'їсть. Ну і вовк каже під кінець: а я старий такий, і крім того уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться йти. Він наймолодший і швидко бігає. Прибіг він до лисичної нори, коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: а чого ти прийшов? А він і каже: просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Котовасієм на обід.
А вона йому у відповідь: я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь виліз на дерево, вовк сів за кущем, кабан зарився в соломі, а зайчик поліз в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Котовасія, доводить до столу, а він як побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають, от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Котовасій на стіл та почав їсти. Аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько до столу в соломі, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув, що кіт тут же подумав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Хвать! Кабан як схопиться, та тікати. Пан Котовасій злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. А ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що дерево не видержало. Так він додолу гугуп просто на вовка. Мало не роздушив бідолаху. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно їх стало. Зайці собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть, такий малий, а чуть було нас усіх не поїв. Чимало часу пройшло з тих пір, і ось якось зайчик, вовк, ведмідь і дикий кабан вирішили взнати, хто такий цей пан Котовасій. І вони вирішили піти до лисичної нори. Збираючись в подорож, вони підійшли до неї і, набравшись сміливості, сказали: «Ми тебе не боїмося, пане Котовасію, виходь зі своєї нори». Вилізла з своєї нори лисичка і питає: «А що вам треба?» А кабан відповідає: «Поклич свого пана».
Лисичка покликала свого пана Котовасія, з'явився він, і тут почалася справжня гроза, грім і блискавка. Всі звіри розбіглися від страху, а пан Котовасій кличе: "Стійте, я вам лиха не хочу. Давайте будемо дружити". Спочатку звірі забоялися, але заєць взяв і висловив їхні сумніви. "А ти точно нас не з'їси?" І пан Котовасій весело відповів: "Ні, не з'їм. Я хочу бути вашим другом". Гроза помалу вщухла, і всі звірі вирішили дружити з паном Котовасієм. Так вони ж жили щасливо і довго, забуваючи про минулі страхи і обурення. Іноді бабусі в лісі нагадують своїм внучатам про цю казку, що із страшними панами можна стати справжніми друзями.